Я не можу сказати, що донатів особисто у мене стало менше. У мене їх, я в середньому за місяць збираю мільйон. Я почала мільйон збирати десь грудень, ну да, отак, грудень, січень. І кожного місяця я, я таку суму збираю. Коли прям щось дуже-дуже критично, у мене переходило було мільйон двісті, мільйон триста. Сказати, що м, збори йдуть ем, погано, особисто я не можу. У мене всі збори закриваються достатньо швидко. Але в мене навчена аудиторія, я її виховую. А, є просто велика кількість запитів, і люди, вони скільки, наскільки не готові донатити, вони починають, наприклад, не давати мені тисячу, а давати десяти волонтерам по сто. От, і тобі треба як вигравати кожен раз цей тендер, чому твій а, запит, да, або твій збір, він важливіший, ніж чийсь інший. А, буває також, що до мене приходять бізнеси. От, наприклад, у мене є бізнес, який мені донатить щомісяця місяця сто тисяч гривень. Просто от одним чеком мені його присилають, цю суму. А, є друзі, які постійно мені донатять частину зі своїх зарплатні. А, це якась фіксована сума, вона просто приходить мені на картку щомісяця. А, є м, просто якісь невідомі люди. От, у мене один раз був взагалі був шок, мені прийшов донат сто шістдесят тисяч від невідомої людини, там просто було написано «дякую». Все, я, ви що, серйозно? От, а мені донатять військові. У, у них, як ти нам дуже допомогла, у нас от є залишок грошей, ми от хочемо там, от це малі суми, але вони мені донатять теж, тому що вони кажуть, ну ми так повертаємо, дячимо, тому що іншим теж треба, і ми знаємо, кому ти допомагаєш, чим ти допомагаєш, що це завжди якась критична інфраструктура, і вони знають, що я це витрачу от куди треба. Не стало менше людей, які донатять. Просто стало більше, гаразд, набагато стало більше зборів, а, ну і потреби стали більші. Тому що, наприклад, купляли там супутники байрактари, але питання в тому, що зараз нам, наприклад, дали купу західної техніки, артилерії, а її нема на чому возити. У нас її багато, але у нас нема тягачів, які будуть її перевозити. І разом, а, а, а тягачі з цієї артилерії в такому, в такій кількості не надають. І от, наприклад, якщо раніше там мені треба було купувати пікапи, зараз мені треба купити МАЗ, <laughs> наприклад. Тому що треба МАЗ. З пікапами вже розберемося. От.
Я все чекаю, от у мене є дружній фонд, який сказав, що ще трішечки треба потерпіти, і у них буде дозвіл на покупку мінометів. <laughs> От, я, я вже хочу купити міномет. Він коштує як пікап. Наприклад, да, от з таких от дронів, гурів, да, от яким постійно треба якісь розвідники, дрони, якась дуже така серйозна апаратура, це мільйон, сто двадцять мільйонів, да, людинка собі збирає. Захист для П П О, всіх от цих прикриття і так далі. Ну, тобто, о, просто запити стали, ну, більше. А, і знову ж таки, є люди, які розуміють, що це наша війна. Всіх. А, і а, військові це розуміють, що я зараз не, не рахую їх зарплати, не кажу, що вони повинні, вони свій борг всім нам віддали сповна. Я просто співпрацюю з такими військовими, які кажуть: Кіра, у нас є кошти на свої от поточні потреби, але всі свої великі потреби ми цими коштами закрити не можемо, тому ми у тебе просимо допомоги. І я здебільшого працюю з такими. От. Ну от, і це ще додатково сказується, що військові покривають достатню кількість своїх запитів просто самостійно. Я вважаю, що кошти на, так-, на проекти такого роду повинні виділятися. Чи потрібно лю-, у нас, наприклад, да, ми можемо не будувати музей Голодомору, але ці кошти ми можемо спряту-, спрямувати на допомогу психологічну жертвам окупованих територій, особливо жінок, дівчат, у яких, які вони самі зґвалтовані, їх чоловіків, братів, батьків повбивали в підвалах. У нас цим займаються волонтери, у нас не займається цим держава. Спрямуйте туди кошти, це буде дуже корисно. В музеї потім походимо. Нам, людям, деяким в нашій країні, треба постійно розказувати, що у нас війна. У нас люди не в контексті. У нас є люди, яких я зустрічаю інколи в моєму житті, і мене просто тригерить. Вони, вони Бахмут? Це, це де? Ну, тобто, я ж не кажу тобі на карті відкрити одразу то, рукою. Взагалі зрозуміти, яка це область, де це відбувається, ну, тобто, і так далі, що там відбувається. Є люди, які ем, самодіагностують у себе якісь хвороби, і їм треба просто пояснювати, що як себе треба поводити, для цього повинен контент був створюватися і так далі. Я за українське, створення українського контенту, тому що у нас до сих пір є люди, які дивляться інтернів.
І для них це суперкласний серіал. І мене це, ну, для мене це незрозуміло. У нас є люди, які дивляться Comedy Club і так далі. І з одного боку, я не вважаю цих людей дебілом ні в якому разі. Але я розумію, що, наприклад, на інтерни їм теж потрібна альтернатива. І це не можуть бути якісь серіали про дівчину-простушку з села, яка приїхала в Київ і зустріла там мільйонера. Я не говорю, що самі інтерни – це щось там шедевр і так далі. Але альтернатива українського походження, вона теж повинна бути. А у нас її, на жаль, не так багато. А, і у нас немає якісного. Я не проти того, щоб ем, створювали, підтримувалися різні е, художні проекти і так далі. Тому що зараз розквіт всього українського, і люди повинні знати, що у нас щось є більше, ніж соловейко в піснях і шаровари. А у нас одна сплошна шароварщина, яка про українську культуру нам взагалі толком не розповідає. Я за те, щоб, наприклад, ці кошти спрямувати на український бізнес. Особливо той бізнес, який буде направлений на допомогу фронту. Тут взагалі він-він. Ну, тобто, купа всього, що може... Ті ж самі дороги. Ну, є купа доріг, які треба робити, тому що по ним все теж їздять волонтери, волонтерські грузи і так далі. Але от ми перекладаємо асфальт з одного на інше, ну от якісь, якісь стандартні речі. Я бачу інколи, як дерев'я білять. Ну, просто. І зараз, як ніколи, треба передивлятися оце все і контролювати, і от, на жаль. Але те, що от потрібно створювати проекти від держави з нашою проукраїнською пропагандою якісно, це прям супер. Мені дуже подобається, як працюють і деякі піар-служби рекрутингові в бригадах. А якщо от я дуже всім раджу подивитись а, двіж, який вийшов з третьою штурмовою бригадою. Я не вважаю, що вони прям суперкоректно це зробили, суперправильно, але вони просто відповідали на питання людей, які під, в майбутньому підлягають мобілізації, і у нас люди не знають про армію нічого. Ми живемо в контексті війни, і у нас люди думають, ага, мобілізують, піхота, я помру під Бахмутом. А де Бахмут? Ну, такого плану. А, а те, що ти можеш прийти мобілізуватися в армію ес ем емщиком, або айтішником, або ким завгодно, і бути там на цій професії, ти будеш допомагати фронту. У нас люди взагалі не знають. Ну і Коротше, от спрямовувати все для того, щоб грамотно лікувати населення і ментально, фізично, робити реабілітацію нашим військовим, спрямовувати на розширення української культури. І я би дуже таки велику частину бюджету спрямувала би на роботу з населенням за кордоном. Не з українським, а саме з європейцями, американцями. Пропаганду українського там. А ми для них два слов'янські народи, побратими, які щось між собою не поділили. Україна для європейця або для середньостатистичного американця – це колишня Росія. І ми від цього стереотипу, і коли, от, наприклад, я, боже, я пам'ятаю, я приїхала до Європи по волонтерці, і я зустрілася зі своїми подругами. Значить, ми сидимо, я одеситка така, євреєчка, дівчинка, у мене подруга, вона українка з циганським корінням, і ще сидить українка-татарка. І ми такі: Україна вам не Росія, ми славяне. <laughs> І ми цим чехам, значить, розказуємо, от у нас отут в слов'янській мові, дивись, от чеською буде цукор, у нас в Україні цукор, а у них буде сахар. От, і ми там щось там, у вас там рушник, у, на, у, у них рушник, ну, у вас, у вас рушник, у нас рушник, а у них там полотенце. Ми не, це вони орда, а ми там слов'яне, а ми, боже, і там сидять єврейка, циганка і татарка. <laughs> Ми слов'яне. От. І ти їм поясниш, ти от їм кажеш, що взагалі-то не Росія зробила Україну, а Україна зробила Росію. Вони такі, що? Ну так, ну от історично так було. Е, і вони взагалі цього нічого не знають, і коли їм пояснюють, що ми просто ми ментально різні, вони в те, в це не вірять. Ну ви ж Радянський Союз, все. У них вся історія нашого регіону закінчується тим, що колись був Радянський Союз, все, вони, вони нічого, нічого не сп-. Я би публікувала кожного дня просто в локальних міні-газетах якусь статтю, хай вона буде проплачена, ну нічого страшного, статтю про Україну, про українське, про різницю між Україною і Росією. Ну, мене, мене це дуже болить, тому що європейці, вони до кінця не розуміють, чому вони віддають нам свої податки. І це важко. І е, от зараз ми вихльобуємо з цим контрнаступом, як ніколи. Всі чекали, що у нас так раз стрельне, і все звільниться, буде друга харківська операція, а її не стало. І європейці такі, а що тоді? А де гроші? Так може ми не танки будемо їм направляти, он у нас свої проблеми, у нас там біженці, іммігранти, свої соціальні якісь там, ну, речі. І, і вони в чомусь праві.
Тому що їм просто не пояснили. Чесно скажу, я майбутнього не бачу, тому що кожен день різні новини, і ти не знаєш, чим це воно скінчиться. Ти не знаєш, як, коли і що буде поряд з тобою, хто буде поряд з тобою. Я можу сказати, от зараз, да, у мене є дві руки, дві ноги, у мене є своя квартира і у мене є коханий. І я можу сказати в контексті, що я буду робити після війни. У мене через три дні цього не стане нічого, і я не знаю, що я буду робити. Тому я наперед не загадую. Для країни я бачу дуже великий об'єм роботи. У нас повернеться дуже велика кількість ідейних, але дуже втомлених людей, для яких, скоріш за все, не буде створено правильної інфраструктури а, і системи реабілітації. А, зараз більшість реабілітації, яку проходять наші військові, вони її проходять завдяки волонтерам. А, і, мабуть, я буду залишатися в волонтерстві, але от в системі адаптації людей, в системі їх реабілітації, в системі допомоги, може створення якихось спеціальних законів для них. А, може, це буде... Я залишусь як інструктор з тактичної медицини, я буду навчати наших військових після перемоги, тому що армія у нас все рівно буде популярною, вона нам буде треба в, в будь-який момент. А я би дуже хотіла поїхати на обмін досвідом, наприклад, за, за межі країни. Я би відвозила людей на реабілітацію Європи, супроводжувала їх. Але це сто відсотків буде щось про військових. Ну, душа поки не лежить до цивільних, не вистачить мене на всіх. Але от щось про, про військових я би робила. Але це точно буде не бізнес. Не хочу заробляти принципово. Не хочу взагалі, щоб моє подальше життя якось торкалось от цієї дуже болючої теми війни. Я просто хочу, щоб воно все скінчилося, і я більше не мала відношення до цього контексту від слова взагалі. Я не колекціоную, наприклад, вдома якісь обривки цих гранат і так далі, тому що я не хочу, щоб це було присутньо в моєму житті далі. Це просто захочеться потім викреслити. А держава, ну, я вірю, а вже ж я вірю, що все буде добре. А вже ж я вірю, що більше ми не скоїмо тих помилок, які ми скоїли до початку, що в чотирнадцятому році, що в двадцять другому. А, але я вірю, що в Україні все буде добре от через пару десятиліть, на жаль. А, Зруйнована економіка, зруйноване суспільство, зруйновані долі. Ну, це не може потім вилитися в якийсь дуже стрункий розвиток. Принаймні на нашому регіоні. У нас суспільство виснажено. І я думаю, що треба, щоб от люди взагалі зрозуміли, хто вони, що вони, де вони, і тільки після того може щось почнеться. Ну і плюс треба от здолати наше керівництво <laughs> трішечки. Там пару, пару люстрацій треба ще провести, пару тисяч люстрацій, щоб у нас от прийшли, скажімо так, ідейні люди, які зараз за ідею на цій війні, вони потім повинні мати змогу і бажання йти далі в політику, наприклад, або щось змінювати. А ми будемо всі настільки виснажені, що навряд чи.